Ранок вдома триває, і ми продовжуємо наш етер, зустрічаючи гостей у студії.
Вже за мить до нас доєднається засновниця Odesa Photo Days Festival Катерина Радченко і розкаже про виставку World Press Photo, яка вже розпочалася у Києві. Доброго ранку.
Пані Катерино, доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді вас бачити у нас у студії "Ранку вдома". Розкажіть, як World Press Photo виглядає цього року.
Я би сказала, що цього року він не менш цікавий, ніж попередній, бо насправді щороку, коли ми приймаємо його в Україні, це для нас відкриття нових історій, які зараз відбуваються в різних країнах світу. І це можливість побачити і якісь проблемні моменти, і якісь важливі аспекти, і побачити також, як розвивається динамічно нова документальна фотографія на сьогоднішній день.
А розкажіть про основну мету, в чому полягає сенс цієї виставки, на вашу думку?
Напевно, я почну з того, що взагалі сам конкурс World Press Photo – це є одним з найбільш престижніших фотографічних конкурсів у світі і, напевно, один з найбільш популярних, бо щороку отримує неймовірну кількість заявок. Цього року, наприклад, журі мало переглянути більш ніж 60 тисяч фотографій.
Ого!
Це просто неймовірна кількість і, власне, це випробовування для членів журі, аби обрати переможців. І з іншого боку, також це чим він важливий, те, що він дає можливість показати в різних куточках світу ці історії, які перемогли. І це неймовірно важливо, що ми можемо вийти за межі своєї інформаційної бульбашки, ну і, власне, глянути, що відбувається в інших куточках. Але для цього нам лише треба поїхати в Довженко-центр і глянути експозицію.
Скільки, я перепрошую, 60 тисяч було заявок, так? Ну, фотографів.
60 тисяч саме фотографій.
Скільки на виставці представлено?
На виставці 129 фотографій, тобто відчуйте різницю.
Фух. Фух.
Селекція світового рівня.
Я просто собі уявила 60 тисяч, якщо вони всі представлені на виставці.
А нам Катерина зараз розкаже. Вона минулоріч була в європейському журі цього конкурсу, так?
Так.
Хто цьогоріч відбирав? І як взагалі відбувається цей процес зсередини, щоб було зрозуміло, наскільки важко відібрати 129 з 60 тисяч?
Так, так.
Щороку запрошують 31 членів журі з різних куточків світу і теж з різним бекграундом. Тобто це і фотографи, і фоторедактори, і кіношники, і просто ті, хто працюють у сфері фотографії чи у сфері мистецтва, сучасного мистецтва. І це робиться для того, аби збалансувати відбір і, власне, аби мати декілька точок зору. А всередині можу розказати, що це випробування, бо це спочатку відбувається робота безпосередньо в кожному регіоні, тобто це 5 членів журі для кожного регіону, так було в європейському.
І потім відбирається попередньо якийсь там масив фотографій, там, допустимо, 2000, які далі вже буде переглядати глобальне журі.
Тобто одна людина переглядає, я так розумію, не всі фотографії, а всі?
Всі. Так, на регіональному рівні кожен член журі переглядає всі фотографії, які надійшли тільки в їхньому регіоні. Тобто я як представник європейського журі мала переглянути всі фотографії, які були відправлені до Європи. І, власне, на минулий рік це було більше 8 тисяч заявок.
Що має бути на фотографії, щоб вас це вразило? З експертної точки зору і з точки зору емоційної.
Угу.
Я би сказала, це декілька важелів. По-перше, це якісна серія. Тобто якісна за тим, як вона була створена, і тим, як фотографії були відібрані. По-друге, це тема. Наскільки тема актуальна, наскільки вона важлива, аби бути представлений цьогорічного конкурсу. І, само собою, це поєднання цього відбору, цієї теми разом. І також розглядається бекграунд фотографа. Тобто, чи він робив ту серію на замовлення, чи він робив її і має дотичність до цієї теми, тобто що спонукало автора зробити ту чи іншу історію. І ще один важливий момент, про який важливо теж згадати, це маніпуляції. Бо дуже багато фотографій не проходять технічний відбір із-за тих маніпуляцій, які допускаються авторами. І, відповідно, якщо є мінімальна маніпуляція, то далі фотографії не мають права приймати в конкурсі.
А що ви маєте на увазі? Ну, от маніпуляція, це що?
Кадрування, яке змінює сенс фотографії, чи фарбування, контрастність, яка змінює сенс і наратив фотографії, бо тоді це вже не документальна фотографія.
Ага, а ви сказали, до речі, за тему, ну, от що тема має вас вразити. А яка взагалі тема от виставки цьогорічної?
Я можу сказати, що формат World Press Photo за останні 5 років змінився, і він тепер суто політичний конкурс. Тобто дуже мало шансів стати переможцем з картинкою зі спорту, наприклад.
Угу.
Бо все ж таки на сьогоднішній день цей конкурс представляє важливі соціально-політичні чи екологічні теми, які є у світі.
Угу.
І це так само можна побачити і цьогорічному відборі, який представлений в Україні.
Чи є на цьогорічній виставці такі роботи, на які ви сказали «Вау»?
<laughs> Мені важко сказати «вау», <laughs> але я можу сказати, що я само собою потішилася, що цього року є переможеця з України Юля Кочетова. По-перше, вона стала переможецею в європейському регіоні як форматі, відкритий формат в категорії, але так само вона стала переможецею глобального відбору.
О.
І це нас абсолютно само собою це тішить, що вже вдруге Україну представляє українська фотографка.
А лише один є представник з України, чи їх кілька?
Минулого року в нас був Євген Малолетка, попередні роки також були інші фотографи з України, які перемагали.
А цього року і лише Юля з України, та Юля Кочетова.
А скажіть, от на цьому, ну, от я не знаю, як правильно, конкурсі, так правильно сказати, наскільки видно події, які відбуваються зараз у світі в плані війни? От Україна, ми знаємо, що в Україні зараз війна, в Ізраїлі зараз війна. Багато таких фотографій там представлені чи ні? Чи вони маніпулюючі фотографії?
Ні, дуже багато ще знімають, само собою, дуже багато міжнародних фотографів знімають події в Україні, дуже багато українських фотографів знімають події в Україні.
Тобто навіть на цьому конкурсі є фотографії з української війни?
Абсолютно. І вони є. Серед переможців ми маємо дві історії. Одна, власне, це історія Юлі Кочетової, і її історія більше через персональне відчуття і бачення війни. А друга історія – це Йоанни Марії Фріц, німкені, і вона фотографувала Херсон після прориву дамби, після підриву дамби.
Каховська ГЕС.
Після Каховської ГЕС.
Так.
Ви вже побачили перших відвідувачів, так? Що їх вразило, який був зворотній зв'язок?
Я чула на сьогоднішній день, я чула лише враження від професійної спільноти, від фотографів українських, і, власне, я чула дуже позитивні враження. І особливо важливим є те, що цього року вся експозиція представлена в єдиному просторі, в якому якраз можна побачити всі зв'язки між історіями, побачити, наскільки цей глобальний світ між собою пов'язаний, тобто просто фізично пересуваючись від одної серії до іншої. Тому поки що маємо позитивні відгуки. І, само собою, сам простір центру Довженка, він як ніби був створений для цієї експозиції. Тобто це великий простір, який якраз дає цю можливість краще прочитати меседжі і візуальні історії.
Катерино, і для вас дуже важливо, можна я зараз про простір, потім теж спитаєш про меседж.
А які це меседжі? Так.
Для вас дуже важливий цей простір, тому що ви організовували свій фестиваль Odesa Photo Days Festival. Ви багато говорили про те, що важливо не тільки які фотографії там, а яка робота з самим простором для сприйняття. В нас є до вас питання, коли відновить роботу фестиваль, який організовуєте ви?
Це болюче питання, бо насправді ми хочемо його відновити якнайшвидше.
Чому?
І, само собою, що і ми, і українська професійна спільнота сумують за цим фестивалем, бо це була платформа, яка об'єднувала і фотографів, і всіх, хто любить фотографію. Але ми для себе прийняли рішення, що ми не хочемо робити його за межами Одеси, а Одеса не є безпечною локацією для проведення масових заходів на сьогоднішній день.
Угу.
Тому ми в очікуванні нашої перемоги і можливості забезпечити абсолютно для всіх глядачів і для всіх учасників цю безпеку відвідування.
Ірусю?
Це я вже забула, що хотіла спитати. У мене стільки запитань. Якщо говорити про дослідження, над чим ви зараз працюєте і що, ну, от, досліджуєте саме зараз?
Я зазначу, що на сьогоднішній день одним з пріоритетів, власне, було запуск World Press Photo. Після Києва ця експозиція поїде ще до 3 міст України. Тобто це ще буде представлена виставка в Одесі, в Дніпрі, і також ми працюємо зараз над четвертим містом, яке я поки що не можу озвучити. А паралельно я зараз працюю з Magnum, агенцією Magnum, і це велике дослідження тих тем політичних, які є актуальними зараз для України, тобто це окупація територій, цензура, викрадення дітей під час війни.
Угу.
І всі ці історії розробляють фотографи як з України, так і фотографи з інших країн світу. Це з Камбоджі, Мексики, Нігерії і Казахстану. Тобто цей проект розрахований на 6 країн, і ми намагаємося через розробку цих проєктів і через створення візуального діалогу створити нову експозицію, яка буде говорити про актуальні проблеми як в Україні, так і в цих країнах, і у всьому світі. І показати ці зв'язки, знову ж таки, знову про зв'язки.
Культура фотографії, зрозуміла у всьому світі.
Дякуємо, дуже цікаво, дуже цікаво.
Тому це дуже важливо, що ви робите. Ми вам дякуємо. Дякуємо вам, вашій команді за організацію щорічно виставки.
Дякую.
І радимо всім прийти до Довженко-центр, метро Голосіївська, вулиця Васильківська, 1, здається.
Так, так.
Вулиця Васильківська, 1. Дякую.
Дуже дякую.